Трамп не полишає планів щодо глобальної торговельної війни. Трамп готує листа для 150 країн з новими тарифами. Трамп мовчить щодо того, якими будуть нові тарифні ставки. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп заявив, що має намір надіслати єдиний лист більш ніж 150 країнам з інформацією про тарифні ставки, які він планує встановити. Цитата: «Усе буде однаково для всіх, для цієї групи. Це невеликі країни, і вони не ведуть великого бізнесу, не такі, як ті, з якими ми домовилися, як Китай, як Японія», цитує Трампа видання «Політіко». Наразі всі країни сплачують додатковий базовий тариф у розмірі 10%, який Трамп встановив у квітні. Раніше президент США повідомив, нове базове мито може становити від 15 до 20%. Але в останній заяві він не згадав про тарифну ставку. Трамп уже розіслав близько двох десятків листів, у яких інформує окремих торговельних партнерів, як от Європейський Союз, Японію та Південну Корею, про тарифну ставку, яка діятиме з 1 серпня. Це поклало початок інтенсивній заключній стадії перемовин, під час якої країни намагаються переконати адміністрацію Трампа надати їм більш вигідні умови. Водночас зберігається скептицизм щодо того, чи набудуть нові тарифні ставки чинності 1 серпня через потенційний вплив, який ще може мати на економіку і, зрештою, на рейтинг Трампа. До країн, на частку яких припадало понад 3% загального торговельного дефіциту США у 2024 році і які ще не отримали листи, належать Тайвань, Швейцарія та Індія. Варто зазначити, США продовжують перемовини з Японією та Індією. Нагадаємо, президент Трамп запровадив різні мита проти країн світу. Серед них 10% так звані взаємні мита щодо більшості країн світу, 50% мита на сталь і алюміній, а також 25% мита на авто і запчастини до них. Поки що Велика Британія, В'єтнам і Китай уклали часткові угоди з Вашингтоном. При цьому Трамп заявив, що з 1 серпня Вашингтон запроваджує 30% мита на товари з ЄС. Водночас комісар Євросоюзу з торгівлі Марош Шефчович побоюється, що торгівля між ЄС і США стане, цитую, практично неможливою, якщо президент США застосує 30% мита.